Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати рибну консерву в автоклаві. Рибна консерва у нас буде з толстолобіка. Ось такі у нас гарні жирні тушечки. Ми їх попередньо почистили і зараз розділяємо на філешки. Ось відділяємо хребет. Хребет у нас піде на уху. І ось такі у нас виходять філейки. Ми їх розробили і зараз промиємо, відділимо цю чорну плівочку і далі нашу рибку будемо нарізати на порційні кусочки. Ось на прикладі останнього толстолоба покажу, як дуже просто і легко його розділувати. Беремо ножика і проводимо ось такими рухами вздовж хребта. Не бійтесь, лишнього ви не відріжете, і воно там нічого не залишиться. Ось коли ми дійшли до цього місця, ножик запихаємо подалі і так само такими самими рухами розділимо. Якщо там трошки залишиться м'ясо, буде більше на уху, буде навариста уха. Ось тут у нас є перша така груба костомашка. Її ми обходимо ножиком, ставимо його на бік і прорізаємо наші костомахи. Але самий головний чинником ваш ніж має бути гострим. Ось ми дійшли до цієї межі, тоді перевертаємо нашу рибку і ось таким чином забираємо нашу філеєчку. Це ми почистимо зараз, помиємо і обов'язково ми забираємо перо. Це також піде в нас в уху. І зараз нашу рибку ми нарізаємо на порційні кусочки, так, щоб нам було зручно накладати в наші баночки. Ми ріжемо десь ось такими кусочками в районі двох сантиметрів. І таку процедуру ми проробимо з усією нашою рибкою. Ось для консерви нашу рибку ми пережарили. Ми її не зажарюємо, просто злегенько просто обжарили з усіх сторін. І зарані приготували пережарену моркву з цибулькою. Також доводимо просто до золотистого кольору. А зараз ми будемо готувати заправочку для нашої рибки. Для цього нам потрібно буде томатний сік, кетчаруна, томатна паста і цукор. Томатний сік ми наш відляли. Томатного соку ми використовуємо два літри. На два літри ми додаємо три столових ложечки томатної пасти. три столових ложечки нам буде достатньо. І додаємо кетчурун. Кетчуруни ми додаємо в районі з пів баночки. Для того, щоб наш маринад був смачніший, він не буде такий кислий. І також ми додаємо сюди ще цукор. Цукру на два літри ми додаємо чотири столових ложки. Ось маринад наш закипів. Він зараз прокипить у нас дві хвилинки. Виключаємо і даємо йому трошки схолонути. Пінку зверху ми забираємо. Беремо баночки. Баночки у нас зарані простерилізовані. На дно баночки кидаємо лавровий листочок і п'ять-шість горошинок чорного перцю. Також на дно баночки ми кидаємо зажарочку нашу з моркви і цибульки. І вложуємо нашу рибку. Рибку вложуємо ми щільно. Вложили половину рибки, кидаємо трошки зажарочки і додаємо пів чайної ложечки солі. Доложуємо знову ж нашою рибкою. Доложуємо рибкою так, щоб у нас залишилось місце ще для зажарки. Ось таким чином. Кидаємо ще трошки зажарки. Досипаємо ще пів ложечки чайної солі і заливаємо нашим маринадом.
Зараз трошки воно у нас всядеться, вийде повітря. І ось таким чином нашу рибку ми заляли. Ось наша рибка вже по баночках, і зараз будемо додавати олійку. Олійки додаємо зовсім потрошки, в кожну баночку. Наші баночки ми вже будемо закручувати. Перед цим обов'язково кришечки ми стерилізуємо. Кришечку також ми використовуємо для автоклавування, тому що з практики нам показало, що краще використовувати такі кришки, чим звичайні. Все, закручуємо наші кришечки і будемо підготовлювати їх до стерилізації в автоклаві. Ось загружаємо наш автоклав. Ось така рибка у нас сьогодні. І потім покажемо наш результат. В автоклав у нас влазить двадцять чотири баночки. Загрузили ми його повний. Повна загрузка автоклава. Ось заляли ми наш автоклав тепленькою водичкою. Заливаємо, ось, якщо видно по пальчику, на два сантиметри вище кришечки нашої. Більше водички не потрібно. І менше також не можна. Ось так. Все, закриваємо наш автоклав. Ось наш автоклав вже на газу. Ми накачали одну атмосферу тиску. Він у нас простояв п'ять хвилин в тестовому режимі. Якщо тиск у нас не падає, ми можемо спокійно запалювати газ і готувати нашу продукцію. Газ зараз ми ставимо на максимально. Нам потрібно буде нагнати по нашому термометру сто десять градусів. <clears throat> Якщо це взяти, це у нас виходить сто десять, сто і перша поділочка. Перша широка поділка. Ось ця. Це буде сто десять градусів. І при такій температурі нашу рибку ми тримаємо в районі тридцять сорок хвилин. Після чого ми вимикаємо газ і даємо нашій рибці схолонути до тридцяти градусів. А завтра покажемо наш результат. Ось наш автоклав схолов. Схолов він на десь двадцять вісім градусів. Зараз будемо доставати нашу рибку. Ще також наш автоклав потрібно повільно спускати повітря. Ось ми спускаємо через ніпільок.
Щоб наші кришки не повипирали. Спускаємо його до нуля і тоді відкриваємо кришку автоклаву. Ось така рибка у нас вийшла. Ось такий гарний колір. Кришечки у нас на місці, їх не повздувало і не повтягувало. Так що всім смачного! Ось ми одну баночку відкрили. І ось така у нас чудова рибка. На смак, ну, дуже смачна.